196 країн світу, включно з Україною, ратифікували Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Документ, який зобов'язує уряди забезпечувати та захищати права дитини. Кожна дитина, без винятку, від народження до 18 років повинна мати можливість реалізувати закріплені в ній права. І кожна дитина має право жити в сім'ї.
Пропоную в зоопарку зайти в павільйон птахів. Коли вилуплюються пташенята, батьки приносять їм комах по 300-400 разів на день.
А я знаю, що у дятлів і соловейків самка висиджує яйця вдень, а самець уночі.
А у пінгвінів самець виношує яйце на лапках 2 місяці.
Хіба пінгвіни птахи? Вони ж не літають.
Не літають, проте вважаються птахами.
А ще пінгвіни створюють ясла і охороняють своїх малят майже як люди своїх дітей. Ну що ж, ходімо? Юпі!
Ця сім'я усиновила брата і сестру, захистивши їхнє право рости в люблячому та турботливому середовищі. Це надзвичайно важливо для благополуччя та розвитку дитини.